В середньовіччі скрізь панувала монархія. Долю країни визначала одна людина, наділена необмеженою владою. Якщо монарх був хорошим, країна зростала, якщо ні – занепадала. Правління було довічним, тому доводилось очікувати його смерті, сподіваючись, що наступний виявиться кращим. Якщо монарх вважав себе недостатньо величним, він намагався відібрати частину чужої території. Так розпочиналися війни, що майже не припинялися протягом середніх віків та нового часу. З часом люди втомились від цього, і в Європі почала формуватися демократія. Народ сам обирає гідних керівників, що піклуються не про власний добробут, а працюють на розвиток усієї держави. Її велич вимірюється станом економіки та інтелектуальними ресурсами. Тепер вигідно об'єднуватися і співпрацювати з іншими країнами. З часів Другої світової війни в об'єднаній Європі не було жодної війни, а деякі країни досі перебувають в середньовіччі. Де хочеш бачити Україну ти?